Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді колода тільки одна, поділена на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергетику. І так, на старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію місяця, значить, задачу, підсказку від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця для овнів, задачу та підказку від Всесвіту для овнів на січень місяць 2025 року. Загальна енергія місяця, задача та підказка від Всесвіту для овнів на січень місяць 2025 року. І так, для овнів. Випав старший аркан Блазень, шут. Це початок чогось нового. Робота. Жезли відповідають за роботу, справи, діяльність. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність овнів в січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність овнів у січні місяці 2025 року. Так, на початку місяця і під кінець місяця. І так, дивимось далі. Кубки відповідають за відносини, сім'ю, емоції, настрій. Покажіть нам, будь ласка, відносини, сім'я, емоції, настрій овнів у січні місяці 2025 року. Відносини на початку місяця, під кінець місяця. Далі дивимося. Мечі відповідають за кризові моменти, інтелект, логіку. Покажіть нам, будь ласка, кризові моменти, інтелект, логіку овнів у січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка овнів в січні 2025 року. На початку місяця і під кінець місяця.
І фінансовий стан овнів. Пентаклі відповідають за фінансовий стан. Фінансовий стан овнів в січні місяці 2025 року. Фінансовий стан овнів у січні місяці 2025 року. І так, на початку місяця і під кінець місяця. Так, все, розклад готовий, починаємо читати. І так, в якості загальної енергії тижня нам випав старший аркан Блазень. Ну, про що говорить цей аркан? Це нове починання. І з цим новим починанням, можливо, доведеться відмовитись від чогось старого у своєму житті. От. Це початок нового шляху, зародиш, обновлення, начало з чистого листка. Може бути якась нова ідея, нова думка, нове бажання, зміни, пригоди. От. При цьому ви будете відчувати стан легкості, відкритості, великий творчий потенціал. Це як у дитини, стан дитини, скажімо так, безстрашшя, навіть якийсь хаос, безалаберність. От. Ще по цій карті може бути народження дитини, поява нового члена в вашій сім'ї. От. Ніхто не говорить, що буде легко вам на цьому новому шляху. І навіть ось собачка вас попереджає, що не йдіть у прірву. Але ви сміливо крокуєте вперед, нічого не боячись, як діти. От. І, в принципі, ну, як кажеться, дурникам завжди веде, цей аркан ще дурень називається. Дурникам завжди везе. Тому страшних ніяких таких для вас предсказань на січень місяць немає. Отака у вас буде енергія, початок нового шляху, щось нове увійде в ваше життя.
Робота. Робота, справи, діяльність. На початок місяця нам випала трійка жезлів. Ну, це така робота отримання нових результатів, перших результатів. Оцей ось купець стоїть на березі моря. Тут ось плавають його кораблики, які він послав за кордон, і тепер очікує від них уже результатів. Що по цій карті в роботі, значить, вам треба проявити активність, енергійність, наполегливість, терплячість. Він же терпеливо чекає свої кораблики. От. Уміння, значить, домовлятися, проявити свою чарівність, дипломатичні здібності. При здійсненні своїх планів постарайтеся знайти собі союзників, заручитися підтримкою партнерів своїх. От, порозумітися з колегами. По цій карті ваше вміння домовлятися є головною умовою успіху вашого. Що вам можуть запропонувати дуже хорошу посаду або прийняти участь у якійсь гарній справі. Не відмовляйтеся. Це може дозволить, значить, процвітати вам і може бути гарною прибавкою в грошах. Значить, співробітництво, взаємовиручка, взаємодопомога. По цій карті вам от в роботі буде гарним помічником отакі, скажімо так, якості ваші. І все у вас буде добре з ними. На кінець місяця. На кінець місяця вам випала десятка жезлів. Ну що, це карта важкої праці. Скажімо так, ви досягли певного успіху. Але це досягнуто дуже високою ціною. Ви трудоголік <clears throat> з горою обов'язків. Працюєте цілодобово. Може бути прямо вигорання на роботі. І радіти нічому. Тому що, скажімо так, от нова посада – це нові обов'язки, нова відповідальність. І чим вища посада, тим більше цього всього на вас навалюється. Ось оцей чоловік несе ці жезли, він уже бідний дороги не бачить під собою, а ще до замку йти та йти. О.
Великі амбіції не тільки дозволили піднятися на наступний щабель і досягти кар'єрного зростання та високих доходів, а й принесла додаткову відповідальність та перетворилася на непосильний тягар для цього чоловіка, для вас. От. Значить, що вам радить ця карта? Карта радить розподілити обов'язки між своїми колегами на роботі, вдома між своїми домочадцями, тому що ви самі можете звалитися з ніг, не донести цей тягар до кінцевої цілі, так би мовити. От. Розподіліть обов'язки між своїми співробітниками і вдома між своїми домочадцями. А також правильно розподіліть час між роботою та відпочинком. Отакі для вас поради. На кінець місяця у вас буде дуже багато обов'язків, так що поділіться ними. Не тягніть усе самі, тому що вам буде дуже тяжко. Емоції, кубки говорять про роботу, справи, ой, вибачаюсь, відносини, сім'ю, емоції, настрій. На початок місяця вам випав туз кубків. Чудова карта. Це зародження прекрасних почуттів, сп'яніння любов'ю. Взагалі, туз кубків – це закоханість, нове кохання, нове таке. От у вас і по старшому аркану, ну, блазень, нові, нові ці прибутки, нові перші результати, нові почуття у вас випадають. Значить, що по цій карті може бути? Може бути кохання з першого погляду. Або раптове відродження почуттів до колишнього партнера. Самітні скоро зустрінуть свою долю, яка сама постукає в двері їм. Значить, у шлюбі це знак вірності та преданості, гармонії, кохання, щастя і діток. Скажімо так, по цій карті теж може бути вагітність або навіть уже народження дитинки. От прибуток.
В сім'ю ще одного члена сім'ї, скажімо так. Значить, у парі це теж кохання, гармонія, гарні стосунки з перспективою на шлюб, на заручини, на шлюб, на сім'ю, на діток. Дуже гарні емоції на початку місяця у вас. От. Під кінець місяця вам випала королева кубків на кінець місяця. Теж дуже гарна карта у особистих стосунках, в емоціях, у відносинах. І настрій гарний. От, вибачаюсь. Це обіцянка гармонійних та міцних стосунків у сім'ї, змінення вже існуючих відносин, глибокі почуття партнерів, щирість, вірність і абсолютна довіра один до одного. Бачите, які гарні стосунки в сім'ї. Значить, у стосунках карта вказує на майбутній ваш союз. І небеса готові благословляти його, наповнити його коханням, ніжністю, повагою та взаєморозумінням. Самотнім королева вказує на те, що ваша душа сумує за великим коханням. Незабаром у вашу долю увійде щира, м'яка і добра людина. І <clears throat> вам потрібно використати свою м'якість, ніжність для того, щоб утримати цю людину і бути щасливим. Отакі у вас чудові, значить, так, енергії в відносинах, в сім'ї, в емоціях. Чудовий настрій по цій карті. Мечі. Про що нам говорять мечі? Це інтелект, логіка, можливо, навіть кризові моменти. Мечі на початок тижня нам випала шестірка мечів. Ну що, шестірка мечів, це говорить, що неприємний етап у вашому житті скінчився позаду. Але ще йдуть, скажімо так, такі фактори, як сум за минулим, от, який ви оставляєте позаду по цій карті. От. Ви вирішуєте в нове плавання.
До нових берегів, до кращого життя. От, по цій карті можуть вам бути ще подорожі, у яких ви обдумуєте своє, скажімо так, майбутнє. Плануєте, строїте плани на подальше життя по цій карті. Подорож, путешествие. Може бути, скажімо так, ну, така ділова якби командировка, наукова, науково-дослідницька, вивчення чогось нового або вивчення людини, яка вас цікавить. Можливо, ви відправились у плавання із людиною, яка вас цікавить, і ви хочете побачити, як вона буде вести себе, ну, скажімо так, не просто на побаченні прийшов, побачив, пішов, а вже в більш таких тісних відносинах. Ви зможете відпочити і розширити свої горизонти. Може бути переїзд, туристичні поїздки, як я вже говорила. Ну, ще є таке предположення, що пересуватись ви будете по воді. Хоча в наш час це хіба що по місцевих річках якихось. Можливо, найкраще це запастися оптимізмом вам в даній ситуації і плисти за течією. Куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. От отакі у вас на початку місяця будуть, скажімо так, ситуації. Вирушання в нове життя. Як от і основна енергія у вас це початок нового шляху, так і тут от випадає те саме. Під кінець місяця на кінець місяця вам випала четвірка мечів. Четвірка мечів – це пауза, тайм-аут, скажімо так. Значить, це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів. Можливо, вам треба переосмислити якісь свої принципи життєві.
Можливо, переосмислити свої бажання потрібно. Для цього вам даний час відпочинку, який допоможе зрозуміти ситуацію та определити подальший шлях. Ось цей чоловік лежить, медитує. Він обдумує свою ситуацію, він зважує всі плюси, мінуси, він, скажімо так, строє подальші плани свої, як досягти подальших цілей. Скористайтеся ситуацією, відсуньте турботи подалі і вирушайте в гості або подорож. Чи влаштуйте собі повний релакс вдома, в тиші та затишку. Отакі ось поради у вас, скажімо так, в плані логіки, розуму, мислення. От, карта радить вам трошки призупинитися і попланувати, не тягнути все на собі, обдумати свої, скажімо так, подальші плани, як розподілити обов'язки, ну і багато-багато всього пропланувати, учитуючи всі плюси і мінуси. Отакі ось у вас по мечам, скажімо так, енергії. Фінансовий стан. Фінансовий стан у вас теж добрий. На початку місяця вам випала трійка пентаклів. Це хороший фінансовий стан, стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку. Можна відкласти і приумножити фінанси по цій карті. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Ніяких фінансових потрясінь у найближчий час у вас не очікується. На кінець місяця у вас випала чудова карта Туз Пентаклів. Це світла смуга у фінансовому плані, матеріальне благополуччя, нові методи заробітку, прихід коштів, фінансовий етап на висоті. Грошей вистачає на щасливе життя, фінансовий успіх та процвітання.
Можливо розширення фінансового потоку і вихід на новий рівень. Так що в фінансах у вас все добре. Чудовий у вас розклад, ну, якби попередження для вас: не тягніть усе на себе. Візьміть паузу, відпочиньте, обдумайте склавшусь ситуацію, проплануйте на подальші, як розподілити свою роботу, свої обов'язки, учтіть всі плюси і мінуси, і все у вас буде добре і в роботі також. От. Багато обов'язків можуть звалити з ніг. Отакий ось розклад у мене получився для вас, овни, на січень місяць. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу, любі овни. До побачення!